Вітаю всіх глядачів Обосток. Мене звати Роман Прядун, і сьогодні говоримо про останні заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, чи вплинуть санкції на Путіна для того, щоб він сів за стіл перемовин, і що взагалі відбувається зараз у цьому напрямку. Мій співрозмовник, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас.
Добро здоров'я, пане Романе.
Що ж, після того, як Дональд Трамп відмовився від зустрічі у Будапешті, він зазначив, що, точніше, в Білому домі зазначили, що зустріч все ще можлива, але має дати відчутний позитивний результат для того, щоб Трамп знову на неї погодився. На ваш погляд, позитив – це що має бути за американського бачення американського президента? Можемо про це поговорити?
Ну, можемо, звичайно. Ну, тут логіка підказує, позитив – це якийсь конкретний результат, а не чергові лекції псевдоісторика Путіна про Київську Русь і про походження великого руського народу в лапках. Тому я думаю, що цієї лекції на Алясці для Трампа було достатньо. Він цього більше не хоче, він хоче конкретних домовленостей, і вони насправді лежать на столі. Вони є тими самими, з чого, власне, Трамп починав. Він починав з домовленості з ідеї, вірніше, про домовленість про припинення вогню. Тоді Путін його відверто обвів навколо пальця, сказав, що ну що ж ми будемо починати стільки з припинення вогню, давайте відразу всеосяжну, чудову, велику мирну угоду з усіма прописаними моментами, гарантіями і тому подібне і так далі. Ну, було для дитини зрозуміло, що це обманка, що у такий спосіб Путін хоче лише затягти час, тому що такі угоди за одну ніч не готуються, тим більше, що позиції сторін протилежні. Тому Путін це закинув, Трамп з'їв, ну, але в кінцевому рахунку дійшов до висновку, що Путін ним маніпулює, збиткується відверто і публічно. Ну і, мабуть, в цей момент ну, терпіння Трампа увірвалося. Так що це якраз те, що називається такий собі, знаєте, трампівський прагматизм. От я хочу угоду про щось невелике, про припинення вогню. От давайте почнемо з цього. Якщо цього не буде, значить, ну, тоді розмови і зустрічі ніякої більше не буде.
І середній варіант санкцій, ну, зазначалося, що Трампу були Запропоновані три варіанти: жорсткий, середній і м'який. І він вибрав середній. Це саме тому, ну, тобто він все-таки залишає напіввідкритою двері для Путіна і все ще прагне саме угоди, а не поразки, скажімо так, Росії.
Ну, очевидно, що так, тому що навіть ці санкції, які оголошені, вони ж поки що тільки оголошені. Це ж теж треба розуміти, що це ще те, що набуде чинності лише через місяць, в кінці листопада, там 20 якогось там 3 числа. Так що тут теж от те, що ви говорите, що це двері, які причинені, але не зачинені. Ось в цьому якраз і чергова спроба Трампа сказати Путіну: дивись, ще у тебе є можливість. Бо якщо я ці нафтові двері тобі зачиню, ну тоді у тебе шанси будуть справді погані, тому що на Лукойл і на Роснефть приходиться справді, ну, за їхньою ж російською статистикою, близько половини всього експорту нафти за кордон. Тут ще питання, звичайно, чи не використає цей місяць Росія для того, щоб черговий раз знайти лазівки, і для того, щоб пошукати варіанти, як це можна обійти. Таке не можна виключати, але якщо зараз європейці нарешті почнуть реально зупиняти оцей так званий тіньовий флот, яким Росія вивозить свою нафту на зовнішній ринок, от тоді справді ситуація для російського нафтового бізнесу буде критичною.
Добре, про реакцію Кремля на санкції поговоримо трохи пізніше. Там вони все-таки для них, ну, досить, досить, досить погана ситуація. Добре, санкції проти Росії посилять тиск на Путіна і змусять його сісти за стіл переговорів. Це каже міністр фінансів США Бессент, досить впливова людина у структурі Трампа адміністрації, і генсек НАТО Марк Рютте. Ну і Рютте, до речі, додає, що у Путіна закінчуються як ідеї, так і гроші. На ваш погляд, так і є?
Ну, гроші закінчуються, очевидно. Тобто оця їхня так звана кубишка, Фонд національного благосостояння, зараз реально наповнений ну, десь до 50 мільярдів доларів, і це долари, як так би мовити, останньої надії, тому що ну, це те, чи можна ще покрити певний дефіцит цього року, а він буде шаленим десь до 6,5-7 трильйонів рублів. І все. Після цього брати грошей нема звідки, тому що якщо до санкцій додадуться ну, наші українські санкції, коли будуть винищуватися нафтові об'єкти на території в глибині Росії, ну тоді вважайте, що ну, третина надходжень просто-напросто кудись зникне. Давайте не забувати, що те ж саме стосується ситуації навіть в виробництві озброєнь. Це та ідея, на яку Путін поставив, коли вважав, чи йому там хтось підказав, що військова економіка витягне країну вперед. Російські економісти, самі ж російські економісти, які здатні до тверезого аналізу, казали, так, це може працювати рік, два, три. От ці роки вже пройшли. Вже зараз є тенденція того, що навіть сама військова промисловість починає затухати. Тобто вже локомотиву нема, вона вже ледь повзе, а зараз за останній місяць є дані російських джерел про те, що починається легкий спад в воєнному виробництві. Ну, я вже не кажу про те, що відбувається в галузях цивільних, там повний капець. От, тому грошей справді не буде. А от те, що стосується ідей, ну, у Путіна одна ідея – це ідея фікс знищити Україну. І я думаю, що від цієї ідеї він <clears throat> не відмовиться за жодних обставин. Він живе в паралельному світі, він вважає, що все те, що відбувається навколо, все добре, нормально і йде за планом. Тому я думаю, що тут чекати чогось нового не треба. Треба розуміти, що він буде грати до кінця, тому що війна для нього – це спосіб існування і спосіб власної безпеки. Чи це буде підтримано його оточенням, яке бачить, що економіка завалюється в прямому розумінні цього слова і від якої програють усі? Це вже інша історія, але це теж та ідея, яка, я думаю, поки що в голову до Путіна не дійшла.
Пане Володимире, зараз певна <clears throat> ейфорія така, скажімо так, легка, але все ж таки від зміни позиції Трампа. Але, наприклад, от слова Каролін Левіт, це офіційна речниця Білого дому. Трамп незадоволений темпами українського регулювання по обидві боки. І, за її словами, американський лідер вважає, що обидві сторони мають бути зацікавлені у мирі, у припиненні війни. І постпред при НАТО Меттью Вітакер з Сполучених Штатів постпред каже, що Трамп намагатиметься вчинити способи продовжити тиск на Путіна і певним чином на Зеленського. На ваш погляд, Трамп буде тиснути паралельно і на Україну? Можливо, менше, але все ж таки.
Ні, ну дивіться, у нас є, мені здається, дуже проста і логічна відповідь на всі спроби тиску на Україну. Ти хотів <clears throat> припинення вогню? Хотів. І ми хочемо.
Ми погодилися, да.
Так на кого тиснути? Ну так, а хто не хоче? Не хоче Москва. Ну так от туди треба спрямовувати свої зусилля, туди й тисніть. У нас все начебто збігається. Наші позиції збігаються з вашими пропозиціями. Так при чому тут тиск на Україну? Тому, я думаю, це так для балансу, для того, щоб, знаєте, і вашим, і нашим, щоб в тій самій Москві ну, сподівалися і надіялися на те, що ну от може і на Україну Трамп буде тиснути. Хоча на нас тиснути, по-моєму, нема жодного смислу. Ми підтримуємо пропозиції Трампа.
Добре, стосовно позиції Кремля щодо останніх заяв і дій Трампа стосовно санкцій. Ну, у Москві, знаєте, ну, якщо не розгубленість, то певним чином вони не були готові. Вони, ну, до речі, певні біля кремлівські політологи про це і пишуть, що, ну, наприклад, заява МЗС Росії стосовно цього вказує, що ми хочемо далі розмовляти з Вашингтоном про мир, про те, що було в Анкораджі. У своїй заяві вони втрималися від будь-якої критики стосовно санкцій проти Роснефті, Лукойлу і все таке інше. Ну і навіть Путін визнав, хоча для нього це не притаманно, що санкції можуть завдати певної шкоди, як він каже. Ну, якщо Путін каже певної шкоди, то це значить велика шкода буде. Звісно, якщо вони запрацюють на повну силу. Як ви вважаєте, що Москва дійсно не чекала, що Трамп може, ну, хоча б так вчинити?
Ну от я думаю, що якраз на це було найменше в Москві надій. Думали, що все-таки Трамп традиційно буде розповідати про те, що ще через 2 тижні ми ще подивимось, я ще з'ясую, чи хоче Путін миру, чи не хоче. <clears throat> І так воно буде продовжуватися ще місяці і місяці. Ну, але бачите, коли ну, Трампа відверто публічно послали, ну навіть і його терпець увірвався, і я думаю, навіть тут питання не тільки в ньому особисто, але й в його оточенні. Бо вже так відверто збиткуватися над позицією Трампа оточення його, ну, дозволити вже не може. І я думаю, що слава Богу, що нарешті це дійшло і до Рубіо, і до інших, в тому числі, я думаю, і до Венса, і до інших високопосадовців адміністрації, які зрозуміли, що тут уже Путін переходить всі можливі червоні лінії, і треба його за це покарати. Але я повторюю, це поки що умовне покарання. Знаєте, так суд може винести умовне покарання з відстрочкою. От зараз місяць у Путіна є відстрочка від того, що покарання буде задіяне. Що може статися впродовж цього місяця, це питання. І тут, я думаю, найголовніший момент полягатиме в тому, що через кілька днів відбудеться в Південній Кореї, де зустрінуться Трамп і голова КНР Сі. І що ми матимемо в результаті цієї зустрічі? Бо якщо вона пройде успішно для обох сторін, то мені чомусь видається, що Росію чекатимуть доволі неприємні часи, бо в разі, якщо Китай почне щонайменше зменшувати підтримку, а в кращому для нас випадку від неї відмовитися, то тоді у Росії залишаються лічені місяці для того, щоб приповзти з білим прапором на переговори.
Ну, і я вас хотів запитати стосовно Трампа і Сі трохи пізніше. Перед цим Путін. Ну, у нього відповідь завжди одна – це ядерна зброя. Ну, ось напередодні він заявив про завершення випробувань міжконтинентальної ракети «Буревісник» нова. Зазначається, що «Орешник» – це якби пугало було для Європи, а ось «Буревісник» – це для Сполучених Штатів. І це якби відповідь ось така. Але, що цікаво, багато хто вбачає, що і для Сі це якесь послання. Мовляв, якщо буде хоч якийсь розмін між Сполученими Штатами і Китаєм стосовно Росії, допомоги з боку КНР, то Путін не виключає застосування ядерної зброї, тому що багато хто вважає, що саме Китай є стримуючим фактором основним, що Путін не може собі дозволити цю зброю на фронті. Як ви вважаєте, що Путін хотів сказати от цим буревісником? І Сі, і Трампу, чи...
Ну, давайте від зворотнього. Ну, от давайте уявимо собі апокаліптичний сценарій, що Путін використовує ядерну зброю, але ж знову таки питання де? Якщо проти України це злочин, якому немає, так би мовити, назви. Якщо проти якоїсь європейської країни, то це власноручний смертний вирок, який він собі відразу підписує, тому що ответка прилетить при тому швидко і не обов'язково ядерна, але така, що вона просто винищить все, що є в Росії від західного поки що кордону до Уралу і так далі. Якщо він лякає цим Сі, ну так тоді на другий день російська економіка просто звалиться в таке піке, з якого вона вже ніколи не вийде. То тут треба розуміти, що ж мається на увазі. Ну, давайте уявімо собі, що Путін остаточно збожеволів і застосує тактичну ядерну зброю проти України.
Ну, це означає, що, знову ж таки, весь світ, і тут уже буде в тому числі, скоріше за все, і Китай, скажуть: ні, це вже за межами можливого, тоді повне ембарго, тоді повна ізоляція, тоді 100% санкції на все, що ще відбувається в Росії, все. І Росія залишається, розумієте, вона не зможе бути Північною Кореєю, тому що Північна Корея, вона живе за рахунок того, що їй допомагає Китай. Уявіть собі, що Китай так само каже Північній Кореї ні. Ну так ракетами нагодувати народ неможливо, танками так само. Тому Росія тримається виключно за рахунок того, що їй допомагає Китай. Якщо Китай каже стоп, більше після цього кривавого якогось жахливого злочину все зупиняється, то зупиняється і Росія. І Путін цього не може не розуміти. Сі його неодноразово публічно закликав і попереджав, що застосування ядерної зброї – це табу. Для Сі це теж принципова позиція. Отже, я не думаю, що Путін настільки божевільний, що він не розуміє всіх наслідків такого кроку. А лякати, ну, це вже інша історія. Ну, а скажіть, а що у нього лишилося, крім цієї ядерної лякалки? Ну, є ще щось?
Ну так от більш нічого не лишилося, так.
Нема. Так от про це й мова, що це черговий спосіб ну, посіяти сумнів у наших західних партнерів відносно допомоги, відносно того, що може нам справді треба пригальмувати, може не так інтенсивно. Якщо нам наші західні партнери допоможуть з фінансуванням того, що називається українська далекобійна ракетна програма, то ми обійдемося і без томагавків. Повірте.
До речі, на таку риторику Трамп напередодні сказав, що нам не треба, щоб ракета летіла 14 тисяч кілометрів, як Путін зазначав, що ракета там летить стільки, а у нас є підводні атомні човни, які набагато швидше зможуть завдати удару. Так що, ну, здається, ну, принаймні стосовно риторики, Сполучені Штати готові до такого шантажу, як на ваш погляд? Тому що Європа завжди лякалася цього, і для них це було, ну, будь-які натяки, це просто мрак.
Ні, ну, так, це правда. Американці в цьому плані жорсткіші. Бачите, добре, що дуже чітко і ясно звучать слова, що нам не треба 14 тисяч, у нас є Ну, там цілий набір страшних, страшних ракет, які справді накривають Росію в хвилини. І тому 14 тисяч кілометрів чи 4 тисячі кілометрів, в принципі, особливого значення не мають. Ну, уявіть собі, що ракети запускаються з Північного моря, а там багато чого плаває, при тому завжди. Або десь там з Тихого океану, але поближче до російського узбережжя. Це не 14 тисяч, це кілька тисяч кілометрів, але з тими самими наслідками. І це підльотний час, який становить 6, 7, 8 хвилин, за які практично неможливо вже нічого зробити. Тому це все, знаєте, зброя з лезами з двох боків. Удариш одним, отримаєш іншим. Це справді лише остання спроба Росії у якийсь спосіб, ну, залякати, спинити, загальмувати нам допомогу, але я думаю, що вона не спрацює.
А ще один напрямок дій Кремля сьогодні – це така, знаєте, лагідна дипломатія. Це спецпредставник Дмитрієв зразу ж після того, як санкції було оголошено про санкції, поїхав в США, він там кілька днів знову заявляє про мегапроекти, які можуть бути реалізовані між Штатами і Росією, про те, що Росія за мир, за мирне врегулювання, потрібно буквально вирішити там пару-трійку питань, і все буде добре, і все таке інше. На ваш погляд, от такий напрямок, американці вже зрозуміли, що це розмова ні про що? Чи все ж таки це може певним чином вплинути, як впливало там тунель Трампу сподобався між Росією і Сполученими Штатами? Ну, от такі от ефемерні речі.
Ну, бачите, ви назвали це такою лагідною дипломатією. Ні, це не лагідна дипломатія, пане Романе, це дипломатія, знаєте,
Ну, це ж без залякування, знаєте, пропозиції такі от.
думаю, що це дипломатія відчайдушності. Тобто, бо от крім оцих лякалок ядерного типу, нічого немає, і наступна, і власне, та, яка може якось ще щось начебто змінити, це оця дипломатія таких от ну, поїздок, яких ніхто не чекав, яких ну, в Америці, на які, як ви бачите, зреагували доволі прохолодно. Ну, хіба що він, цей Дмитрієв, міг там в черговий раз переконати Віткофа розповідати про ці фантастичні проекти, які ніколи в житті не будуть реалізовані. Але це від того, що вже нічого справді не залишається. Контакт Рубіо-Лавров фактично заморожений. Тобто після цієї розмови ні про що Тут шансів вести якусь справу далі практично немає. На нижчих поверхах це технічні переговори, які так само без політичного адабрямса згори нічого не варті. Хоча Росія там буде розповідати, що у нас там будуть контакти, у нас там те все. Це абсолютно рутинна річ, яка нічого не вирішує. Повірте, я це знаю з власного досвіду, як це все робиться. На найвищому рівні контактів нема, тому що Трамп сказав Путіну «пошел вон» і сказав абсолютно правильно. <clears throat> Тому оці спроби через оцього спецпосланця Дмитрієва щось там десь комусь пообіцяти, ну вони наївні насправді. Вони не вже зараз у цій конкретній ситуації вони нічого не можуть зрушити з місця, тому що офіційна позиція змінилася. Можливо, ще місяць тому назад, коли б Дмитрієв приїхав і там би щось би танцював і жонглював цими проектами, можливо, реакція була б іншою. Сьогодні, після того, що Трамп показав Путіну на його місце, це все, ну, знаєте, англійською кажуть, monkey business, тобто мавпяча робота, тобто це те, що ніколи нічого практичного не дасть. Ну і сам, дивіться, ви згадали про міністра фінансів. Він же ж, по-моєму, більш ніж промовисто дав оцінку тому, що привіз цей Дмитрієв, і сказав, що це банальна пропаганда, в яку ми вірити не повинні.
Ну, там же у Трампа, знаєте, різні є групи, там Кушнер і Уіткофф, наприклад, більш лояльно до Росії ставляться, Рубіо і міністр фінансів Бессент менш лояльно. Ну, добре. На сам кінець, Трамп і Сі. Зустріч у четвер, її всі чекають. Чи чекати якихось проривних речей, там, ну, хтось там вважає, взагалі поділ світу відбудеться між Китаєм і США. І головне, стосовно України, Трамп каже, ми б хотіли, щоб Китай допоміг нам із Росією щодо завершення війни в Україні. Але чи хоче цього Сі? Оце ж головне питання також залишається.
Ну, дивіться, пане Романе, як це все завжди, зазвичай, верніше, не завжди, зазвичай відбувається. Є ключова тема для переговорів двох керівників.
Ну, торгівля буде.
А?
Торгівля буде головною темою, здається.
Так, економічні відносини, угода про торгівлю і так далі, і так далі. От. І це те, на чому вони будуть, безумовно, зосереджувати свою головну увагу. Далі йде другий ряд питань, які є важливими, але не першорядними.
А тут може бути там тіктоки, можуть бути там тарифи там і тому подібне і так далі. Тобто те, що є важливим, але, ну, так би мовити, може бути просто красивим додатком до того, що на найвищому рівні по ключовому питанню знаходять якесь порозуміння. От що ми припиняємо всі торговельні війни, ми знімаємо всі обмеження, ви нам рідкоземельні матеріали, ми вам певну технологію, будемо дружити, будемо заробляти гроші, те, що хоче і Трамп, те, що хоче і Сі. От, все інше іде другим номером, але цей, так би мовити, другий ряд може бути, ну, так би мовити, якоюсь додатковою ну, умовою, щоб спрацював перший ряд. Тобто ми домовляємося, але при цьому ви, китайці, робите те-то, те-то і те-то відносно Росії. Або ми домовляємося, але ви, американці, не починаєте, значить, черговий наступ на китайські осередки в Сполучених Штатах Америки, які ви трактуєте як осередки підриву Америки зсередини і тому подібне і так далі. Ну, одним словом, там є купа таких речей, які можуть бути просто додатковими елементами до головного. І якщо домовляються по крупному, тоді є шанс, що домовляться і по менш крупному. Ми, звичайно, хочемо, щоб це відбулося відносно допомоги США, допомоги Китаю Росії. Повторюю ще раз, якщо цей варіант домовленості з серйозних питань відбудеться, тоді є шанс, що відбудеться і зміна Китаю по допомозі Росії. Це буде безумовно на нашу користь, і це буде сигнал Путіну, що треба нарешті припиняти війну. Бо якщо ти опиняєшся без свого ключового союзника, ну так тоді шансів у тебе практично немає.
Ну, а ви вбачаєте з цих сигналів, які зараз навколо цієї зустрічі, що щось може відбутися стосовно основного питання, що США і Китай домовляться, Трамп і Сі?
Ну, моє розуміння, я про це говорив неодноразово, зараз можу лише повторити, що вони приречені домовитися. У них немає іншого способу взаємного, так би мовити, існування. Вони не терплять одне одного, але вони розуміють, що вони не можуть обійтися одне без одного. Тому що це дві, так би мовити, сосудини, які між собою сполучені і які мають десь в кінцевому рахунку збалансуватися. Так, бувають стрибки в один в інший бік, але потім воно все одно доходить до якоїсь, так би мовити, ватерлінії, коли воно урівнюється в своїх потенційних можливостях, і коли обом від такої позиції стає ну, економічно значно вигідніше. Тому я думаю, що все-таки шанс на оцю глобальну торговельну угоду між ними є дуже великий. І, до речі, це знову-таки дасть Трампу можливість сказати, що ми всі великі керівники, ми дивимося в майбутнє, ми будемо розвивати економіку і заробляти свої чергові мільярди і трильйони. Тому я думаю, що Трамп максимально сприятиме тому, щоб така угода відбулася. А відтак, я надію, що і менш важливі для них теми все одно будуть так само у якийсь спосіб полагоджені.
Добре, дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам, пане Романе.
Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.UA був міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко. Дякую глядачам OBOZ.UA, що були з нами під час цього ефіру. Нагадаю, що ви можете вподобати це відео, залишити свій коментар з будь-якого питання, яке ми зараз обговорили. Ми будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. На все добре та до побачення.